Криша була заража сусідів за 50 метрів.
Оце ось помідори. Уже була завість, вже вони мали червоніти.
Двір весь застелений був до 5 сантиметрів градом.
Радує те, що ніхто з людей не постраждав.
У Полтавському районі усувають наслідки негоди. Град зі зливою та поривами вітру за 15 хвилин поруйнував подвір'я жителів села Іванівка у Кобеляцькій громаді. Нині люди відновлюють помешкання самостійно, а з міського бюджету поки готуються виплачувати матеріальну допомогу. Якою була стихія та які її наслідки? Про це розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Вітаю. Подробиці далі.
Сінник, кладовка, забор, сарай, літня кухня. Кришу зірвало, фронтон завалило. На сараях кришу позривало. Один сарай, другий, третій, пластикове вікно побило.
Микола Павлов – один із жителів села Іванівка, у якому цієї неділі вирувала негода. Усе почалося з легкого дощу, потім посилився вітер і пустився град. А далі...
І за якісь 10-15 хвилин пройшов як смерч.
Градина десь як 5 копійок, вдарила в голову, чуть сознання не потеряв. Двір весь застелений був до 5 сантиметрів градом.
Подібне на Полтавщині могли бачити лише у фільмах про стихійні лиха.
Там вообще ничего не видно, как в фильмах ужасов.
Це відео на телефон місцеві знімали під час негоди увечері 23 червня. Тоді у них ще було електропостачання та інтернет.
Я виходжу, мене вітром двері відриває, я їх на себе і тільки встигла закрити і чую масштабний удар по дверях. Це був шифер у вікно, як наче хто туди камінь закинув. Це летіли кирпичі, тобто вже фронтони сипалися на хаті.
За даними із сайту Кобеляцької міської ради, в Іванівці близько тисячі жителів. Негода пошкодила 75 домогосподарств та 30 житлових будинків у них. Майже половина лишилися повністю без даху, решта – частково. Також мають ушкодження господарчі споруди, літні кухні, гаражі, паркани та автомобілі.
В дворі нічого не видно було, молоко. Отак, біла стіна. Тільки чути гуркіт було, потолки почала вода з люстр лити, почали миски підставляти. Це не можна передати словами його.
Родина Валентини Тетянич саме вечеряла у помешканні. За її словами, негода тривала близько 15 хвилин. Однак навіть цього часу вистачило, аби зруйнувати будівлі на подвір'ї.
В цьому році, кстати, цьому домові 35 років. 60 шиферин, повністю всі. Труби газові, забор профільний. Тут звалило, там звалило. Далі фронтон.
з білого кирпича. Криша була заража сусідів за 50 метрів.
Градом побило і городи місцевих. Чи буде цього року урожай, кажуть, не знають. Всі рослини, які були над землею, буквально прибило до ґрунту.
Осталися без нічого. Градом побило пшеницю, вимолачувало по пів колоска, повідбивало цілі колоски. Перші хвилини після стихії вся малина лежала на землі, це вона трохи піднялася. Три ряда дерев, в кожному рядові було по 25 деревин. Всі повикорчовувало, повиривало.
Цього року городину на Полтавщині морозило, засушувало, заливало, а нині ще і побило негодою. Чи буде урожай? Діліться думкою у коментарях.
Постраждала наша душа, це наш сад. Була капуста, яка також знищена вся, як ви бачите. Да? Ось наша гордість, це сорт чемпіон. Дивіться, що залишилося. Ось як побило наш урожай. Тобто знищено все, що посаджено з весни. Це ось помідор. Уже була завість, вже вони мали червоніти. Ось я вам зіру, оце вже ось і більші були помідори, які теж пошкоджені градом.
За словами старости, окрім помешкань місцевих жителів, пошкоджені також адміністративна будівля, будинок культури та амбулаторія. На кладовищі не підлягають відновленню понад 20 надгробних плит.
Провода від стовпів валялися, як ото шнурки. У нас 4 бригади 2 дня працювали і встановлювали лінію електропередач. Наші старожили взагалі вважають, що на території нашого населеного пункту такого раніше не було. Радує те, що ніхто з людей не постраждав.
Град розміром був, я б не сказала, що особливо крупний, але він був, розумієте, як стіною. От все було засипано вщент, весь огород був білим.
Майже тиждень люди відновлюють свої будинки і подвір'я, та до завершення робіт поки далеко.
2 дні розчищали хату, день кухню. Багато днів ще часу забере, тому що весь двір закиданий шифером, кирпичами. І ще багато ж поки ми доробимо, доукриваємо і ось кухня.
Після негоди від місцевої влади людям привезли плівку. Грошової допомоги поки не дали. Які саме суми зможуть спрямувати, зараз невідомо.
Ліквідаційну комісію було утворено, було обстежено всі домогосподарства, які постраждали. По людських заявах складено акти. Формується зараз допомога через міську раду, через програму допомоги.
Як ви думаєте, чи допоможуть місцевим жителям представники влади і які компенсації нададуть із бюджету Кобеляцької міськради? Діліться у коментарях.
Відновлюємо своїми силами, позичили в людей гроші, наняли стройбригаду, щоб встановили хату, а кухню, сараї своїми силами. Сусіди, друзі, куми.
Допомагають.
З будинку ми вже зібрали мусор, вивезли шифер. 60 листів шиферу побило на будинку. Своїми силами взяли кредит на будівельний матеріал.
Нині ж про наслідки стихії навіть через півтижня місцеві розповідають зі сльозами на очах.
А що ми можемо змінити? Це, сказали, такий катаклізм раз у 100 год. Просто в мене було одне питання: чого я?
І до інших тем, які обговорювали цього тижня. У Кременчуці вшанували пам'ять загиблих під час російського ракетного обстрілу «Амстору». Це зробили у другі роковини після удару біля колишнього торговельного центру. Люди принесли квіти і влаштували панахиду.
У нас загинула донька Павленко Ольга Миколаївна. Був вибух в Амсторі, а ми знали, що вона туди поїхала. Ми відразу приїхали сюди, обійшли всі лікарні, її там не було. Здали ми ДНК. Через 10 днів нам повідомили.
Депутат Полтавської облради Сергій Савченко може бути причетним до конфлікту з екс-військовим у місті Дніпро. Йдеться про ситуацію, коли люди в одязі кольору хакі та балаклавах на вулиці утримували чоловіка у цивільному. Останнім виявився колишній боєць спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов. Інші люди начебто були задіяні на обшуку ботоферм разом з нардепом Миколою Тищенком. Він повідомив, що охорони немає, а Павлов сам спровокував поліцейського, бо був причетний до ботоферми. Ймовірну участь депутата Полтавської облради у конфлікті на боці Тищенка у соцмережах ідентифікували за татуюванням. На фото на руці Сергія Савченка є подібне зображення, як і в чоловіка, котрий був разом із Тищенком на відео. Депутат облради свою позицію не оприлюднив, а на дзвінки не відповідає. Нагадаю, він є членом депутатської групи «За Полтавщину». 2020 року його обрали до облради від забороненої нині партії ОПЗЖ. На центральному кладовищі у Полтаві за понад 7 мільйонів гривень із бюджету громади планують звести колумбарій. Це споруда для розміщення урни з прахом померлих після кремації. У ній буде майже 600 комірок. Про таке місце просили місцеві жителі і, зокрема, родини військових. Колумбарій, який на цвинтарі звели 2007 року, нині заповнений.
Відповідно до проєкту, колумбарні стіни влаштовані в два та три яруси, відповідно з різною структурою. Також там влаштовані декілька місць для сидіння, такі лавки, та зроблений благоустрій.
У Полтаві обрали запобіжний захід для жінки, яка, ймовірно, викрала гроші із благодійної кав'ярні. Момент крадіжки зафіксували камери відеоспостереження. За даними поліцейських, Полтавка 1992 року народження. До приміщення благокави вона проникла під ранок, зламавши двері. Викрадено близько 9 тисяч гривень, які збирали для військових. Полтавку взяли під варту з можливістю внесення застави у розмірі 150 тисяч гривень. За крадіжку в умовах воєнного стану їй загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
Наостанок про хороше. В Україну цього тижня повернули жителя Кременчука Тараса Коваля. У російському полоні він був понад 1,5 роки із жовтня 2022-го. Воїн 1986 року народження має звання молодший сержант. Вітаємо його вдома і дякуємо за службу та захист України. 25 червня загалом обміняли 90 військових. Це нацгвардійці, прикордонники, бійці тероборони, Збройних сил і військово-морських сил. За даними омбудсмена Дмитра Лубінця, цей обмін військовополоненими був 53-м від початку повномасштабної війни. Загалом повернули 3300 людей. Поки це все, новий випуск чекайте за тиждень, аби дізнатися про головні події Полтавщини. А також підпишіться на YouTube-канал та інші соцмережі Суспільного, аби не пропустити важливі новини. Залишайте відгуки та реакції під нашими матеріалами. Працюємо із думкою про вас.